Да, я под этим.
Ну, нихуя вона включена.
Все.
Ага.
Я понял.
Цимон двісті по посадкам їх багато стоїть. Воно в неї провода. Дистанційний підрив. І від такого добра по цим посадкам під Бахмутом стільки що капець, так що такое. Якщо хтось думає, що тут якась романтика. Романтика — це воно, рештки вогнерів обабіч посадок. Такі посадки. Чуть далі випалені вщент. Тут ще більш ціліші. А нами танчик робота. Ці всі периметри прострілюються, вони відомі, дуже багато Б П Л А висить. Тому, скажімо так, особливої таємниці немає. А маскування ніхто не відміняв, і воно є, воно працює. Ну, якось так. Пароль: на горшку сидів король. Якщо що, всі свої. <laughs> Давай, козаки, гарної вам три доби. Все обережно, щоб було. Три доби закінчились. Єті, боцман і я. Чим чекуємо, блін, додому. Ну, в смислі, як додому, боцман? Це дом наш?
Временный.
Да. Короче, хорошо, як хорошо. І так хорошо.
Всем привет.
Всім вітання. Все буде Україна, слава нації.
Смерть ворогам.
Смерть Russian Федерації. Вони переміщення спалили, сука. Тільки що ввалили. Видать, дрон.